Вперше про наш національний прапор я дізнався в шкільні роки із вірша колишнього петлюрівця, а згодом червоного вояка і відомого радянського поета Володимира Сосюри. Бій відгримів, жовто-сині знамена замайоріли на станції знов, і до юрби полонених сам курінний підійшов. У радянських публікаціях більше мені не траплялося жодної згадки про поєднання цих барв, за винятком сатиричного новорічного вірша у Перці. Автора вже не пам'ятаю, пам'ятаю такі слова. Це старається ще й досі український патріот. Україну ще й донині зодягнути прагне він в шаровари жовто-сині. Продовжувати не буду. Позаяк далі йдеться про деталь одягу, яка належить хоч і до нормативної, проте грубоватої лексики. Мій найкращий друг Микола Христюк показав мені цю сатиру і сказав до мене жартома: це, мабуть, про тебе написали. Я нічого не відповів, але вірш справив на мене глибоке враження. Значить, українська національна ідея ще жива, подумав собі. А ось про синьо-жовті національні барви я не чув жодного разу до 1991 року. Воно й не диво, таких національних барв у нас просто ніколи не існувало і не могло існувати. Могли бути такі державні кольори, як воно є до нинішнього дня, проте не завжди державна символіка є національною. Якщо ми поглянемо уважно на відому картину Рєпіна «Запорожці пишуть листа султану», то побачимо одне із двох знамен жовто-синє. А щодо синьо-жовтого прапора, за 30 із гаком років незалежності я жодного разу не вивішував його біля свого будинку, бо розумію і відчуваю, що це не наш національний прапор, це лише криве дзеркало нашої традиції. Кравчук нам нав'язав цей синьо-жовтий прапор, нав'язав, за його словами, під впливом вихідців з України, які належать до української діаспори в Америці. Можливо, й так. Але не обов'язково ці особи, які були його консультантами у відповідному питанні, є етнічними українцями. Адже він не повідомив конкретних прізвищ та імен цих консультантів. Я особисто сумніваюся у тому, що американські консультанти Кравчука, якщо тільки вони не сиділи в Кремлі, взагалі мають приналежність до якогось слов'янського народу. Чому?
Це стане зрозуміло в міру заглиблення в тему. За словами Кравчука, жовтий колір внизу символізує пшеницю. Але, панове, це пояснення може видатися переконливим лише для тих, хто про геральдику не має жодної уяви. У національному прапорі не може бути якоїсь індивідуальної символіки кольорів, яка виходить за межі геральдики. А тим часом в геральдиці національних символів жовтого кольору взагалі не існує, і він тут просто не може існувати. Чому? Бо у геральдиці є колір металу, золота, і умовно цей колір золота позначається жовтою барвою. Сам же колір золота – це символ сонця, не пшениці, не жовтої преси, не курячого жовтка і нічого іншого, окрім сонця. Так само білий колір умовно позначає срібло, яке символізує місяць. Як бачимо, срібло у польському національному і державному прапорі зверху. Білий колір там зверху, і це є правильним. Тому в геральдиці є важливим правило. Колір металу в двокольорному прапорі має завжди бути зверху. Місяць і сонце знаходяться на небі зверху. І якщо їхні кольори помістити в контексті національного символа знизу, ми цим порушуємо гармонію світобудови. Ми перевертаємо світ з ніг на голову. Мені скажуть, що правила геральдики порушуємо не лише ми, що, мовляв, найбільша провінція Австрії, Нижня Австрія, вона має такий самий прапор, як і наш нинішній державний. Але ж Нижня Австрія не є суверенною державою, а лише провінцією. Невже хтось із нас, українців, волів би, щоб Україна стала провінцією якоїсь імперії? Втім, мої останні слова наразі багатьом видаватимуться контраверсією. Отож до цієї теми ми повернемося дещо пізніше, коли глибше вникнемо в сутність справи. Наразі ж перелічимо всі відомі історичні факти застосування жовто-блакитного прапора в якості нашої національної символіки.
Найбільш ранній відомий нам період – козацька доба. На жаль, усі жовто-блакитні знамена, де жовтий колір розташований верхньою смугою над блакитним, за період радянської доби десь безслідно зникли. Але нагадаю, такі знамена Рєпін бачив у музеях в царську добу і відтворив їх на своїй відомій картині про запорожців. Грушевський, який не був здібним політиком, проте належав до видатних істориків свого часу, запропонував жовто-блакитний прапор НРУ із тризубом, верхня частина якого розміщена на жовтому тлі, а нижня на блакитному. У своїй пропозиції Грушевський також опирався на українську традицію козацької доби у стосунку прапора, а в стосунку тризуба на давньоруську традицію. Факт третій. Армія Петлюри воювала із радянською армією під жовто-синіми знаменами, що й знайшло відображення у згаданому вірші колишнього петлюрівця Володимира Сосюри. Останній факт є основною причиною того, що жовто-блакитний прапор сприймався радянською комуністичною владою як символ українського національного руху за незалежність, а відтак як символ українського націоналізму. Цього всього достатньо, аби вважати жовто-блакитний прапор нашим традиційним національним прапором. Його символіка дуже зрозуміла: сонце сяє в зеніті безхмарного неба. Цікаво, що китайська культура, яка має зовсім інше коріння, розглядає відповідне сполучення кольорів як таке, що символізує розквіт і відповідає дуже сприятливій гексаграмі Тай. Як бачимо, тут виявляє себе конвергентність людського мислення, оскільки йдеться про загальну людську символіку. А тепер розглянемо всі ті випадки, коли в нашій історії з'являвся синьо-жовтий чи блакитно-жовтий прапор. Перший такий випадок фіксується у 1803 році на Кубані як символ чорноморського козацтва, утвореного із нащадків запорожців. Спочатку, у 1788 році, ще до переселення на Кубань, чорноморські козаки отримали від царського уряду знамено із російським державним двоголовим орлом.
Згодом же після переселення їм дозволили повернутися до козацького бойового малинового кольору прапора із рівностороннім хрестом. У 1801 році до влади в Росії прийшов цар Олександр І. У 1803 році, зважаючи на лібералізм тогочасного царя, який на початку царювання виявляв себе в повній мірі, кубанські козаки звернулися до уряду з проханням дозволу мати традиційний жовто-блакитний прапор із рівностороннім хрестом. На той час Аракчеєв ще не був міністром, він би не дозволив. На той час Олександра І оточували такі ж ліберали, як і він сам. Отож царські чиновники після консультації з геральдистами сказали царю, що це можна дозволити за однієї умови. Прапор треба перевернути, аби він не мав вигляд державного. Ось таким чином кубанські козаки отримали синьо-жовтий прапор із хрестом малинового кольору як велику царську ласку. Того часу такий прапор став символом підпорядкування українського козацтва царській Росії. Факт другий. Коли у квітні 1918 року владу в Києві захопив гетьман Павло Скоропадський, він спочатку планував відродити українську монархію, отримавши титул царя. Проте після зближення з Антантою вирішив будувати українську автономію в складі Російської царської імперії, відновленню якої планував надати допомогу. Остаточно про це він заявив у листопадовому маніфесті, але ще до цього гетьман відмовився від українського національного прапора на користь прапора кубанських козаків, за зразком військових формувань яких він планував створити 300-тисячну козацьку українську армію. На цьому фото ми бачимо Скоропадського в кубанці й черкесці із кинджалом при поясі. Так на той час зодягалися кубанські козаки. Як виявилось, таке вбрання не випадковість. Ось саме цей перевернутий прапор, який вказує на вторинність, провінційність української державності, і нав'язав Україні перший президент її Леонід Кравчук, посилаючись на анонімних експертів із діаспори.
На мою думку, перший президент сказав неправду. Попри те, що його улюблена приказка це була така: погане діло брехати. Саме тому він і не реагував на всі застереження щодо помилковості цього кроку. Для нього це був політичний вибір. І цей політичний вибір, скоріше за все, був зроблений за нього в Кремлі. Пригадайте, що сказав Кравчук у своє виправдання: якби я не віддав флот Росії, то була б війна. Це лише підтвердження його залежності від червонозоряної. Тут мені можуть заперечити, що прапор ЗУНР також був синьо-жовтим. Але, панове, та ви ж і самі знаєте, як він таким став. Пригадайте, Львівський полк брав участь у придушенні угорського повстання, і за це Франц Йосип подарував йому прапор Нижньої Австрії. Що це означало? Означало це те, що солдати цього полку стають такими ж рівноправними громадянами імперії, як і етнічні австрійці. Природно, що цей прапор був виявом високої імперської ласки. Отож пізніше легенда створила йому образ прапора, який символізує самоврядування Галичини, самоврядування, якого насправді історично ніколи не існувало. Ось таким чином ЗУНР і запозичила цей прапор із місцевої традиції, як знамено власної крихітної державності, яке вказує на бажання залишитись автономією у складі Великої України. Отож підіб'ємо підсумки. Спочатку існував козацький жовто-блакитний прапор, згодом Росія його перевернула як прапор кубанського козацтва. Ще пізніше аналог такого перевернутого прапора стає державним символом ЗУНР. Після злуки цей прапор залишається регіональним символом ЗУНР. Паралельно Грушевський відроджує жовто-синій козацький прапор разом із тризубом, який символізує Архангела Михаїла, про що я розповідав в одному з попередніх відео. Гетьман Скоропадський знову цей прапор перевертає за зразком кубанського прапора. Петлюрівці ж знову повертаються до національного жовто-синього прапора. І нарешті Леонід Кравчук знову перевертає цей прапор. Як ви помітили, в усіх випадках, коли йшла боротьба за незалежну українську державу, національний жовто-синій прапор ставав державним.
Коли ж йшла боротьба за провінційний статус української держави чи за її федералізм, прапор завжди був синьо-жовтий чи блакитно-жовтий. Це не може бути випадковим, панове. Такі речі випадковими не бувають. За китайською традицією таке сполучення кольорів, де синій є вгорі, а жовтий знизу, утворює гексаграму Пі, яка символізує занепад. Тут доречно було б звернутися до вас із запитанням, чи можна зараз виправити нам ситуацію, яку спричинили наші два перші президенти, відмовившись від ядерної зброї? Скажете, наразі ні. І я погоджуся, але всі ми багато б дали за те, аби цю ситуацію виправити. І якщо з ядерною зброєю справа така, що ми хотіли б її собі зараз повернути, але не можемо, то з прапором ситуація протилежна. Ми можемо повернути собі наш національний прапор, але не хочемо. І чому ж ми цього не хочемо? Бо вважаємо це другорядною справою. А тим часом знаки і символи правлять світом. Це сказав не я, а Конфуцій, який за нас з вами, повірте, нітрохи не був дурнішим. Принаймні про нас з вами через 2500 років забудуть, а про нього ще пам'ятають. І я спробую довести, що символи таки правлять світом. Погляньте на герб Києва радянської доби. Тут ми бачимо традиційний для геральдики Києва лук та стрілу. При цьому стріла стилізована під китицю квіту київського каштана. Але погляньте, у якому напрямку спрямована ця стріла своїм вістрям. Як бачите, в напрямку серпа й молота, основного символу радянської системи. А тепер пригадаймо роль, яку відіграв Київ у зруйнуванні цієї системи. Щоправда, від дати створення радянського герба Києва на той час минуло вже 22 роки. Але як для історії країни це далеко не багато. Комуністи цієї загрози від геральдичного символу не побачили, але символ все одно зробив свою справу. Наведу ще один цікавий приклад. У вересні 1999 року у Дрогобичі відкрили пам'ятник видатному ученому доби Ренесансу Юрію Котермаку.
Пам'ятник характерний тим, що в правиці Котермак тримає циркуль. Скульптор натякає цим на його астрологічний трактат, який став головною книгою цього ученого. Адже у відповідну добу астрологи користувалися циркулем не менше, аніж архітектори. Але циркуль водночас символізує масонство. Із циркуля і кутника утворюється основний символ масонства у вигляді ромба. Минуло з того часу 14 років. І в Дрогобичі з'явилася масонська ложа, якій її засновники присвоїли ймення Юрія Котермака. І подібних прикладів впливу символів на реалії можна пригадати немало. Отож питання повернення Україні її національного прапора одне з першочергових, але буде вирішена ця проблема не нині і не завтра, а вже за наступного президента України. Насамкінець я хотів би звернути увагу на те, що сучасна наша влада продовжує політику Кравчука стосовно національної символіки України, тобто ошукує громадськість у питанні нашого справжнього національного прапора. Сторінка Вікіпедії під назвою «Прапор України» є урядовою, створеною урядом, і всі зміни на цій сторінці контролюються державними чиновниками. І ось на даній сторінці читаємо такі слова. Починаючи із 16 століття козаки війська Запорозького використовували в невеликій кількості прапори хоругви синьо-жовтих барв. Тут же на скріні помітно і посилання на джерело 2, тобто на публікацію Мамаєвої Слободи, у якій йдеться не про синьо-жовті прапори, а про прапори жовто-блакитні. Для чого ж наша влада ошукує громадськість в такий примітивний спосіб у цьому важливому питанні? Очевидно, тією метою, аби рух за повернення нашого національного прапора не набрав широкої хвилі. І лякає її, на мою думку, саме твердження китайських фахівців феншуй, які наполягають на тому, що синьо-жовтий прапор сприяє приходу до влади негідників у цій країні, яка обрала його за державний символ, а жовто-блакитний прапор – приходу до влади державників. Наша влада чудово знає, до якої категорії вона належить.
Ще один провладний міф, пов'язаний із походженням жовто-блакитного прапора УНР, як нібито нав'язаного Україні Грушевським, не витримує того факту, що 26 березня 1917 року над будівлею педагогічного музею в Києві Центральна Рада здійняла український жовто-блакитний прапор. Прапор мав вітати Михайла Грушевського, який повертався в столицю з російського заслання. Кінець цитати. Остання цитата із тієї ж урядової сторінки Вікіпедії «Прапор України». Як бачимо, повернення Грушевського було зустрінуте жовто-блакитним прапором, а не синьо-жовтим. Через кілька днів відбулася маніфестація з численними жовто-блакитними прапорами, про що пише інша сторінка Вікіпедії, присвячена цій маніфестації. І не треба вірити тим ошуканцям, які кажуть, що там були не лише жовто-блакитні, але й синьо-жовті прапори, що, мовляв, порядок кольорів на той час не був установленим. Агенти Кремля, більшість із яких не є етнічними українцями, всіми силами чіпляються за символіку, подаровану нам російським царем Олександром І, за символіку, яка хоче нав'язати нам комплекс нашої вторинності, провінційності, відірваності від нашої давньої історичної традиції. На сторінці Вікіпедії про прапор України наведено безліч неправдивих свідчень. Зокрема, тут написано таке: починаючи з 5 травня 1900 року в Галичині під синьо-жовтим прапором розпочинає діяльність Українське спортивно-пожежно-руханкове товариство «Січ». Але ж, панове, збереглися прапори Карпатської Січі, і ось один із них перед вашими очима. Якщо він синьо-жовтий, а не жовто-блакитний, тоді я дальтонік. Текст гімну українських націоналістів, написаний колишнім петлюрівцем Олесем Бабієм, відредагований повсюди таким чином, щоб тут йшлося про синьо-жовтий прапор свободи. Але музейний машинописний текст містить варіант жовто-синій прапор свободи. Інакше й бути не могло, адже Олесь Бабій воював під жовто-синім прапором, а не під синьо-жовтим. Ця ж сторінка Вікіпедії переконує нас, що нібито січові стрільці української Галицької армії воювали під синьо-жовтими знаменами.
Але на світлинах помітно, що верхня смуга їхніх знамен є світлішою. Тоді агенти Кремля вигадали таку річ, мовляв, на світлинах відповідної доби жовтий колір виглядав темнішим за синій. Але ж, панове, невже комусь не зрозуміло, що чорно-білі світлини відображають не колір, а тон? А тон залежить від насиченості кольору. Жовтий колір менш насичений, отож світлини у ті часи тон відображали так само, як і сучасні кольорові, які перетворюємо у чорнобілі. На доказ я покажу вам дві тогочасні світлини знамен двох полків УНР. Одне із них належить другому запорозькому полку Петра Болбочана, а друге полку гайдамаків Холодного Яру. На кожному з них верхня смуга є світлішою, і це саме жовта смуга, а не синя. Пригадайте, саме жовто-синій прапор Центральна Рада УНР проголосила державним. Не було у нас синьо-жовтого прапора. Цей прапор – троянський кінь від Кравчука. А тепер погляньмо на цю світлину і переконайтеся, що В'ячеслав Чорновіл мав зовсім інше бачення нашого національного прапора. Нас ошукали, панове, нас тотально ошукали. І в наш час провладна агентура Кремля звинувачує в невігластві навіть учасників Революції Гідності, які стояли вночі під кулями Беркуту, під нашим національним жовто-блакитним прапором. Ми, українці, на їхню думку, невігласи й ідіоти, а тому вони можуть фальсифікувати що завгодно і брехати прямо в очі цілому народу. А хто не вірить цій брехні, він ворог, який працює на підрив їхньої влади над нами.